Алло?
Пан Сергій, добрий день. Мене звати Маріна, логістична компанія «Потужний експрес». Вам зручно розмовляти?
Так, слухаю вас.
Ми щойно доставили вам посилку у наш потужний поштомат, який знаходиться біля вас. Отримайте найближчим часом. Гарного дня!
Дякую, супер, зараз заберу. До побачення. Так, а де ж той поштомат? Оце поштомат?
Вот это поворот!
Да, ну що тут скажеш? Потужно, потужний поштомат. Тепер треба нам зайти в додаток Потужний експрес. Так, вмикаємо Bluetooth, геолокацію, і зараз має відкритися комірка. Так, відімкнути. Підходимо ближче. Хо-хо! <laughs> Оце да! Так, а що це у нас за посилка така? У, пахне чимось якісним, мабуть, якісь вілоніштячки приїхали. Давайте подивимось. Швиденько, поїхали. Отже, друзі, сьогодні хочу представити вам нові покришки, які я придбав на свій гравійник ен ес Bikes, таку універсальну гуму від фірми Schwalbe, моделька G один Overland триста шістдесят п'ять. І якби в назві оця цифра триста шістдесят п'ять натякає на те, що ми можемо використовувати ці покришки протягом року в незалежності від сезону. Тобто тут у нас є компаунд, який так і називається Adic, Adix Four Season. Це універсальна гумова суміш, яка підходить, ну, яка розроблена для умов на протязі всього року. Тобто і влітом буде нормально, і зимою. Коротше, такий собі універсальний вибір для тих, хто не хоче міняти гуму і кататися кожен день на протязі року. Тож існує всього дві версії ось цієї гуми Schwalbe G один Overland. Є версія триста шістдесят п'ять і є більш така полегшена версія з компаундом Adix Speed Grip. Вона коштує там на двадцять євро дорожче, там трішечки легше, там десь на сорок грамів у порівнянні з цією гумою. Але е, я обрав ось ці, ну, по-перше, то, що вони дешевше, ну там мені вага там не дуже суттєва різниця. Ну і плюс ми можемо використовувати їх, ну, на протязі року. Значить, давайте пройдемося по технічним характеристикам. Значить, у нас тут всі є вказані розміри. двадцять вісім на один і сім, це у нас сімсот на сорок п'ять сі. Гума у нас може Максимальний тиск от витримувати чотири бари, ну це рекомендований тиск. Ось, і, звичайно, покришки мають направлений протектор. Як я вже сказав, тут у нас компаунд Addix чотири Season, спеціальна гумова суміш, яка підходить для всіх умов на протязі року, і в жару, і в холод вона буде гарно триматися на дорозі. Також тут є захист від проколів Race Guard стандартний, в принципі, нормально. Ну, так як ці покришки, ви бачите, що вони фолдингові складні, також вони підтримують T L E технологію Tubeless Easy, тобто ми можемо їх також встановлювати безкамерно. Отже, покришка номер один у нас важить, ну, непогано, п'ятсот вісімдесят дев'ять грамів, ще мінус оця резиночка, десь мінус два грами, хай буде п'ятсот вісімдесят сім. Це при тому, що на офіційному сайті Schwalbe заявлена вага ось цієї покришки в цьому розмірі шістсот п'ять грамів. Ну, друзі, непогано. Я вже здивований. Давайте перевіримо другу покришку. Тут уже ближче до каталогу п'ятсот дев'яносто вісім, ще мінус резиночка, хай буде п'ятсот дев'яносто шість. Ну, от, ну, дуже непогано. Якщо ми ще будемо використовувати ці покришки безкамерно, то взагалі буде дуже-дуже круто. Із приємного бонусу на цих покришках є, бачите, ось така світловідбиваюча смужка на боковині. І, до речі, завдяки ось цій смужці ви можете відрізнити покришки версії Overland триста шістдесят п'ять від звичайних там полегшених з компаундом Addix Super Grip. Ну і на тих, які дорожчі, ось цей логотип, він розмальований тут, там помаранчевий колір. Але я вважаю, що навіть ось ця версія буде набагато краще за рахунок ось цієї світловідбиваючої смужки. Тобто можна навіть і вночі собі їздити, не ставити якісь катафоти на спиці. І це прям ось дуже-дуже круто. Мені навіть е, в плані от, не тільки от, е, безпеки, а й в плані естетики дуже подобається оця бокова смужка. Колись давно у мене були покришки Schwalbe Big Apple, то там була також ось ця бокова смужка. Ну, велосипед так набагато краще виглядає, ну, як на мене. Ну, звичайно, комусь може подобатись там коричневі боковини, але, як на мене, це ось дуже-дуже прикольно. Давайте ще крупним планом подивимось на протектор. Як ви бачите, тут центральна доріжка, вона така зроблена з таких сегментів, один цілий, один розділений навпіл.
А, ну, я вважаю, що він, ну, як ви бачите, що він направлений, що треба ставити в одному напрямку. Ось. І за рахунок ось цієї центральної дорожки качення має бути непоганим. І плюс ми маємо ось ці бокові великі зацепи, шипи, тобто на якихось ґрунтах, якщо ми будемо заїжджати на каміння, звичайно, буде зацеп дуже-дуже кльовий. Е, я думаю, що і по піску можна, і по якомусь гравію поїздити. Ну, гума реально вона універсальна. І буде і накатиста, і зацеписта, і проходимість, я думаю, буде шикарна. Звичайно, все це ми обов'язково перевіримо і вже там я згодом, звичайно, якийсь дам вам зворотній відгук. Ну, давайте тепер поговоримо про те, чому я вирішив взяти саме ці покришки на новий сезон дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, як ви вже знаєте, я планую, ну, десь їздити по лісам. <laughs> Ну, не тільки заради того, що я задумав собі, готувати там якусь їжу. Ну, коротше, мені потрібна чудова проходимість. А на покришках, зараз я вам покажу, які в мене стоять. Panaracer Gravel King ось ці. Ви знаєте, я покатався. Ось як я їх поставив, я на них покатався. В принципі, вони мені дуже сподобались. Дуже кльово катять на асфальті. Якщо якийсь ґрунт укатистий, вони також шикарно їдуть. Ну, я так на, по трасі їду собі там тридцять п'ять сорок, там, максимум я, якщо з гірки розганявся, там до шістдесяти вижимав на цих покришках. Але <laughs> для того, щоб заїхати на якийсь серйозний ґрунт, особливо якщо їхати ось тут на Хмельниччині є такі дороги поміж селами, там і каміння, і потрісканий такий ґрунт після дощу розмитий, то ну, якось некомфортно. Плюс тут тиск більше треба ставити, ніж на отій гумі сорок п'ятій. Звичайно, десь уже по бездоріжжю на них не поїздиш. Я взагалі як хотів. Я думав, що типу зроблю якийсь а-ля шосер з гравійника, по бездоріжжю буду кататися там на ем те бе, а на гравійнику, типу, як буду спортивний у мене знаряд. Ну, хочу вам сказати, якщо хочете швидкість <laughs> нормально, то купляйте шосер і не страдайте хернею. Тим паче, що ось ці Panaracer, ну, як мені писали в коментарях, Gravel King, вони ну, такі чутливі до проколів. У мене версія ес ес сімсот на тридцять вісім.
Ось, тож, ось така причина у мене. Буду міняти я ці Panaracer, хоча я кажу вам, що по, по асфальту мені дуже сподобалася ця резина, прям от кайф їхати, якщо дорога класна, рівна, ну якийсь там ще от укатаний рівний ґрунт, теж дуже супер. Ось, тому буду переходити на Schwalbe G один All Round. Ну, звичайно, вони... Ой, Overland, вибачаюсь. <laughs> Звичайно, вони трішечки будуть важче, але я думаю, що мені більше про комфорт і більше про проходимість. Будемо ганяти на цих, на цих покришках. Буду встановлювати їх з камерами. Поки що, ну, у мене ось ці обода ен ес Bikes, вони алюмінієві. Не хочу я тут колхозити, робити безкамерку. Буду кататися вже на камерах. Не знаю, буду чи я колись міняти вілсет на карбоновий, на гравійнику, можливо, колись я це зроблю, а можливо і ні. Буду кататися на камерах з герметиком слайм всередині. Тож, в принципі, друзі, ось такі покришки. Якщо вас вони також зацікавили, також вам сподобалися, ви зможете їх знайти в посиланні до цього відео і скористатися моїм промокодом G T R A V E L та отримати у магазині Let's Bike знижку сім відсотків. Зараз там поповнюється асортимент гуми Schwalbe і дуже багато різної гуми, не тільки Schwalbe, інших виробників можете собі вибрати.
І ось так виглядає покришка на колесі. На жаль, у мене немає штангелю, щоб заміряти реальну ширину покришки. Хотілося би поміряти, але будемо вже довіряти виробнику і сподіватися, що розміри тут вірні. Тож, ще вам хочу показати ось так от загальний вигляд колеса. Бачите, ось ця світловідбиваюча полосочка тут є. Тож вночі буде дуже прикольно. А також при монтажі я все одягав руками. Монтажки пластикові мені були не потрібні. Покришка дуже легко одягнулася на ці алюмінієві обода. От, тому в плані монтажу, якщо будуть якісь десь проколи колись, то в дорозі буде все легко зніматися, одягатися. Ось, ну, я думаю, що згодом, як вже відкрию велосезон, покажу вам ці покришки на своєму гравійному велосипеді. Ну і, звичайно, коли буде якась покатенька, перше щось там буду знімати влоги, то поділюся своїми першими враженнями. Ну, а так от, в принципі, дивіться, виглядають покришки доволі таки прикольно.
Друзі, напишіть в коментарях, що ви думаєте про ці покришки. Також буде цікаво почути думку тих, хто вже користувався або користується цією гумою. Цікаво буде е, прочитати ваш відгук, як вони в експлуатації. Ну, а я вже протестую ці потужні покришки на початку сезону.
От як розпочнеться весна, весна, я буду виїжджати на гравійнику. Зараз поки на М Т Б катаюся, в принципі, вже не, недовго залишилось чекати. Вже тоді вам дам якийсь перший зворотній відгук після перших покатеньок на гравійнику. Тоді вже буде якось воно е, трішечки ясно, що і як. Ну, а ви, друзі, як завжди, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, е, заходьте в Telegram, Instagram. Посилання на покришки ви знайдете в описі до цього відео. Ну, а я вам бажаю потужності, витримки, гарного настрою і до наступних зустрічей. Всім пока!